Ця справа викликала хвилю протестів у Іраку, адже стала дуже резонансною і висвітлила проблему, яка існує до сьогодні. Ця історія про нелегку долю жінок і страшні традиції, що панують на Близькому Сході, та дівчину, яка вирішила боротись і обрала власний шлях. Відомо, що Тіба Аль-Алі народилась в Іраку у 2000 році. У 17 вона з родиною вирушила у сімейну подорож до Туреччини, і ця поїздка назавжди змінила життя дівчини. Під час відпустки Тіба просто закохалася в цю країну. Настільки, що дівчина вирішила залишитись там, жити та навчатись. Це було нелегке рішення для неї. Не тому, що жити в іншій країні означало бути далеко від рідні, а тому, що це б спровокувало черговий конфлікт з батьком. З усіх членів родини гарні стосунки дівчина мала лише з мамою. Батько та брат ставились до Тіби вороже, зокрема через світогляд, що відрізнявся від їхнього, і в родині були постійні конфлікти. Життя в Туреччині дало б можливість їй бути подалі від брата та батька. І коли Тіба вирішила оселитись окремо, це був для неї шанс мати життя, яке вона сама для себе обере, а не продиктоване ісламськими традиціями. Вона наважилася оголосити про свій намір, і, звісно, батько його не схвалив. Однак Тіба вчинила по-своєму і залишилась в Стамбулі. Дівчина відчула свободу та натхнення творити своє життя, як художник пише картину. Тібі хотілося ділитися всіми своїми емоціями. Прагнула, щоб досвід, який вона буде отримувати як самостійна молода людина, був комусь також корисний. Тому Тіба створила особистий YouTube-канал і почала публікувати відео свого повсякденного життя. Це був свого роду відео-щоденник дівчини, до якого вона запросила всіх охочих. Дівчина ділилася враженнями від Стамбулу, показувала, чим займається, розповідала про косметику та макіяж. По відео та фото стає зрозумілим, що Тіба навіть змінила свою зовнішність на ту, яку вважала комфортнішою для себе. А коли вона познайомилася з хлопцем сирійського походження на ім'я Мухаммед, глядачі отримали можливість слідкувати за їхньою love story. Її відео завжди були позитивні, і досить швидко кількість підписників сягнула близько 20 тисяч. Це неймовірно тішило дівчину та надихало продовжувати. Тіба знімала особливі для неї моменти, такі як сюрприз на день народження коханому, їхні поїздки та спільні розваги.
Кохання між Тібою та Мухаммедом лише розквітало, і пара оголосила про свої заручини. Аудиторія була в захваті, вони відчували себе частиною життя молодих людей і щиро раділи такій новині. Всі з нетерпінням очікували весілля. Був вже 2023 рік. Тіба розуміла, що зараз знаходиться на порозі нового етапу свого життя, прекрасного етапу. А вона не бачила свою родину всі ці роки, і зараз був саме час розділити з ними свою радість. Відсвяткувавши свій 22-й день народження, Тіба почала планувати візит на батьківщину. Коли дівчина говорила з мамою по телефону, то чула, яким сповненим туги голосом та говорить. Мати сказала, що дуже сумує за нею, і попросила приїхати у січні. Хоча Тіба планувала свою поїздку значно пізніше, все ж мати зуміла переконати її змінити плани. Крім того, Тіба подумала, що це можливість не тільки побачитись з родиною, але й підтримати футбольну команду своєї країни на Кубку націй Перської затоки, адже ігри проходили якраз в Іраку. У подорож дівчина вирушила сама, залишивши нареченого чекати на неї вдома у Туреччині. Тіба дуже хвилювалася перед зустріччю з родиною, особливо боялася побачити батька. Вона переживала, що між ними знову почнуться конфлікти. На душі було настільки неспокійно, що дівчина вирішила зупинитися не в батьківському домі, а у подруги. Саме у її будинку в Багдаді Тіба планувала побачитись з мамою, за якою теж дуже сумувала весь цей час в розлуці. Це мала бути емоційна та зворушлива зустріч. Проте, коли вона увійшла в будинок, то заціпеніла. На неї там чекала не тільки мати, але й батько та інші родичі. Можна лише уявити, які емоції в цей момент відчула дівчина. Її зрадила найближча та найдорожча в світі людина, привівши в будинок всіх. Дівчина зрозуміла, що потрапила у пастку, яку для неї ретельно підготували. Її схопили та силою ввели сильнодіючі препарати, від яких Тіба втратила свідомість. У такому стані її повезли додому за 160 кілометрів до провінції Діванія. Оговтавшись, Тіба зрозуміла, що знаходиться вдома. Хоча це місце вже важко було так назвати. Всередині все стало для неї ворожим, а тим більше родина, яка силоміць привезла її сюди. Сталося те, чого вона боялась найбільше. Дівчина залишилась з батьком віч-навіч, і весь гнів та ненависть, що накопичувалася роками, чоловік спрямував на дочку. Він кричав на неї та винуватив у тому, що вона осоромила всю родину своєю неприпустимою поведінкою. Напруга зростала з кожним словом, і Тіба зрозуміла, що найкращим виходом з небажаного діалогу буде просто піти в свою кімнату.
Вона відчувала себе знесиленою, як морально, так і фізично. Тіба впала на ліжко та згодом заснула. Вона спала так міцно, що не чула навіть, як хтось зайшов у її кімнату. Це був батько. В ту мить він прийняв жахливе рішення. Схопив Тібу за горло і перекрив їй доступ до кисню. У дівчини не було жодного шансу себе захистити. Рідний батько з усіх сил тримав її, поки життя не покинуло тіло. Чи встигла дівчина прокинутись та збагнути, що відбувається? Що родина, яка мала бути кам'яною стіною для дівчини та захищати від всіх негараздів світу, насправді виявляться тими, хто забере її життя. Життя, яке вона хотіла прожити з великим натхненням, яке будувала для себе по цеглинці і ось-ось мала стати щасливою дружиною. Чи встигла вона відкрити очі, щоб батько побачив, як власними руками гасить світло в них? Невідомо. Але уявляти цю картину надзвичайно болісно. Важко збагнути, що для когось релігійні переконання, звичаї та традиції дорожчі за життя власної дитини. Тіба мала повернутися до нареченого, але 31 січня 2023 року вона померла. Відпустивши бездиханне тіло дочки, чоловік вирішив, що немає сенсу приховувати від влади скоєне. Справа в тім, що у правовій системі Іраку немає законів проти насильства у родині. Для них це, напевно, щось буденне, як піти за хлібом. Тому, знаючи, що за свої дії чоловік не понесе суворого покарання, він пішов зізнаватись. У своїй заяві до поліції чоловік вказав те, що позбавив життя Тібу, щоб очистити честь своєї родини. Він пояснив, що дочка зганьбила всю сім'ю тим, що стала публічною блогеркою та показувала речі, які не мала права демонструвати на показ. І жертва тут саме він та інші члени родини, а не Тіба. Жахливо те, що ЗМІ підхопили ідею того, що чоловік скоїв так зване вбивство честі, і навіть не оприлюднили його імені, щоб захистити його та родину, а також зберегти їхнє право на приватність. Та хіба знаючи ім'я жертви, важко визначити того, хто це зробив? Ім'я злочинця Таїб Алі. Подальше розслідування справи допомогло виявити ще деякі факти стосовно конфліктів у родині. Як стало відомо, у минулому до їхнього помешкання вже не раз викликали поліцію врегулювати конфлікт. Це було ще до того, як Тіба переїхала до Стамбулу. Дівчина більше не могла жити у таких умовах і щодня сваритися з найріднішими через те, що вони не розуміють її прагнень у житті і не дають бути собою. Також до поліції надійшли свідчення аноніма, згідно яких суперечки між батьком та Тібою почалися ще у 15-му році. Були виявлені записи розмов між Тібою та батьком, у яких він агресивно протестував проти її проживання у Туреччині.
ولهذا يوم أنا ما راضي.
المفروض انت أكثر واحد ترضى، لأن تعرف ابنك شو مسوي بيه؟
على مو هاي شمتي أنا بغتي؟
المفروض أكثر واحد. لا، هي سهلة سهلة.
لا لا،
سهلة بابا، سهلة، أخوي ينام فوق، هاي سهلة.
لا، انت ما تقدرين تعيشين بالعراق.
ابنه مو أبوي. سهلة. يما سهلة، انت عندك سهلة.
لا، تريدين راحتك، تردين.
هي راحتي بعيد عن ابنك، راحتي بعيد عن ابنك.
Тіба сказала батьку, що не може існувати поруч з братом, який проявляє до неї насильницькі дії сексуалізованого характеру з самого дитинства. Вона страждала, скільки себе пам'ятала. Родина знала про те, що брат так ставиться до неї, але нічого з цим не робила. Її гнітили стіни власного дому, в яких вона почувалася неначе у в'язниці. Тому рішення покинути свій дім і почати все спочатку було для Тіби найголовнішим з народження. Дівчина отримувала погрози від рідних, поки жила у Стамбулі, але навіть попри це вона вирішила зустрітися з ними особисто. Можливо, в глибині душі Тіба сподівалася, що родина побачить, якою вона стала, та змінить свою думку, що за неї потішаться, дізнавшись, як гарно вона влаштувалася у новій країні, що вона має освіту, роботу та коханого чоловіка, весілля з яким було вже заплановане. Тіба їхала, не підозрюючи, що вони готують для неї пастку. Планування цього злочину заздалегідь викликало в суспільстві неабияке обурення, особливо серед жінок Іраку. Amnesty International, британська організація, що бореться за права людини, також засудила жахливе вбивство. Там наголосили, що Кримінальний кодекс Іраку все ще м'яко реагує на так звані злочини честі, які включають насильницькі дії та навіть вбивства. Кодекс дозволяє послаблені покарання за такі вчинки на підставі провокації або якщо обвинувачений мав поважні мотиви. Жінки країни залишаються заручницями застарілих звичаїв, бо на законодавчому рівні відсутні будь-які стримуючі фактори. Існує стаття 409 Кримінального кодексу Іраку, яка допускає вбивство з так званої поважної причини і передбачає пом'якшений вирок за насильницькі злочини, скоєні проти членів сім'ї. Наприклад, за зраду чоловік може позбавити життя свою дружину і отримати за це всього до 3 років позбавлення волі. Різні розділи іракського законодавства стверджують, що чоловіки мають право застосовувати силу до жінок. Визначення, що ж таке поважні мотиви, у закону досить розмиті. Він не містить чітких обґрунтувань, тому, на жаль, це поняття може тлумачитись як завгодно. Поки влада Іраку не прийме надійне законодавство для захисту жінок і дівчат, ми неминуче будемо свідками жахливих вбивств, заявила заступниця директора Amnesty International з Близького Сходу та Північної Африки Айя Маджуб.
Те, що сталося з Тібою, спричинило спалах протестів в Україні з закликом до справедливості. Сотні жінок вийшли на вулиці Іраку, щоб протестувати проти таких законів, а найголовніше – проти так званих вбивств честі. Люди продовжували свої протести і в соціальних мережах, використовуючи ім'я Тіби у хештегі. Через 5 днів протестів іракські сили безпеки завадили 20 активістам провести демонстрацію біля Вищої судової ради в Багдаді. Протестуючі тримали плакати проти статті 409 та кричали, що в вбивствах жінок немає ніякої честі. Активістка Лейла Хусейн сказала BBC: «Ці вбивства часто мають коріння в женоненависництві та бажанні контролювати жіноче тіло та поведінку. Використання терміну «вбивство честі» може завдати шкоди жертвам та їхнім родинам. Це посилює ідею, що вони якимось чином відповідальні за власну смерть, що це вони самі винні, бо зробили щось неправильне або ганебне. ООН, в свою чергу, засудили злочин проти Тіби Аль-Алі у Іраці та закликали уряд Багдаду прийняти закон, який чітко передбачає кримінальну відповідальність за насильство над жінками. За їхніми підрахунками, щорічно 5 тисяч жінок і дівчат у всьому світі вбивають члени сім'ї, прикриваючись вбивствами честі. Зараз натисніть на паузу та напишіть, як ви гадаєте, який термін ув'язнення отримав батько Тіби. Написали? Чоловіка засудили всього до 6 місяців ув'язнення. Скоріше за все, він вже на волі і навряд жалкує про скоєне, адже пішов на жахливий вчинок свідомо. Як ви вже зрозуміли зі статистики, подібні випадки не поодинокі та стаються регулярно. Зазвичай у історіях, які я розповідаю на каналі, я відчуваю глибоке співчуття не лише до жертв, але й до родин загиблих. Але не цього разу. Це страшні люди, що виросли під впливом власних забобонів та пропаганди, які вони поставили вище життя своєї дитини. Тому хочеться співчувати лише самій Тібі, яка стала жертвою власної родини. І, звичайно, Мухаммеду, нареченому дівчини. На жаль, не знайшла в інтернеті, як він відреагував на ці події, але неважко уявити його шок та біль, коли він дізнався, що сталося з його майбутньою дружиною у власному домі. Хочеться вірити, що закони Іраку зміняться. Звісно, не одразу, але вони мають змінитись. Часто одного гучного злочину достатньо, аби закони почали змінюватись та адаптуватись під нові умови. Але у випадку з Іраком такі інциденти, на жаль, увійшли в норму. Це страшно, і цьому немає місця в цивілізованому світі.
Люди повинні зрозуміти, що ми не належимо одне одному як річ. Кожен має право проявляти себе, як він відчуває, жити як хоче і займатися чим хоче, якщо це не шкодить іншим людям. Величезний прояв егоїзму, коли ми намагаємося міняти когось під себе та власне бачення. Життя людини належить лише їй. Поважаймо себе та ідентичність кожного з нас. Бережіть себе.